I think I'm perfect. Perfect, perfect, perfect. It's just perfect. Perfect, perfect, perfect. I'm perfect. Perfect, perfect, perfect. It's just perfect. Perfect.
Йоу-йоу-йоу, всім дай Боже здоров'я, бандити. Що значить? Вийшов прогулятись з псом своїм. От мій пес, дівчинка. Багато хто питається, для чого я знімаю відео, для чого постійно ходжу з камерою. От. Да, але відповідь одна, одна на всі запитання. Я просто хочу залишити історію. Історію, яка залишиться назавжди, назавжди буде опублікована в інтернеті. Можливо, колись мільйони, сотні тисячі людей подивляться мої відео, замотивуються. Вот. Я завжди мріяв бути блогером. Це моя з одних основних таких мрій, якою я горів постійно. Постійно горів цим. Хотів чогось більшого, ніж просто, ніж просто жити. От. Хотів розвиватися в любих напрямках. Маю на увазі в таких, які подобаються. Вот. Так що, так що такі справи. От. Ну, я думаю, я дав відповідь на всі запитання. На всі запитання, які приходили постійно від знайомих, від друзів, там, від родичів. Давай йди, давай йди, що ти тормозиш. Я ніколи не жив багато там, щоб все мати завжди з самого дитинства. У мене звичайна сім'я, звичайні батьки. От. Середньостатистична сім'я. Я завжди хотів чогось більшого, чогось кращого, так скажем, ніж те, що в мене є. Я завжди цінував те, що є, але от моє прагнення до того, щоб мати щось більше, просто не покидало мою голову кожен день. Раніше не було можливості купити екшн-камеру, не було часу, тому що вічно на роботі, вічно на роботі постійно, кожен день у відрядженнях.
Зараз є купа вільного часу, то можна знімати відео якісь. Надіюсь, вам буде цікаво. Я дуже на це надіюсь, що буде якась активність, лайки там. Це було б дуже приємно. Була б така мотивація розвиватися і робити якісь нові круті відоси. <laughs> Куча ідей є, звісно, але це все з часом. Все з часом. Так що я надіюсь, що я когось, можливо, замотивірую, да, замотивую, вот, до чогось кращого. Ну, у мене є така ціль, да, щоб... Тому що багато людей, які просто опускають руки, нічого не роблять. Нічого не роблять, тому що е, тільки звалюють на те, що там в країні погано жити чи ще щось. А самі для того, щоб жити краще, просто нічого для цього не роблять. Ну і це грустно. Це грустно, що так. Я розумію, краще і легше просто скинути вину на когось, ніж на себе. Що хтось винен в тому, що ти не там бідно живеш, наприклад, да? Чи чогось не маєш так, як має хтось інший. Оця завість, там, ненависть один до одного. Це, це єдине, що об'єднує просто нас всіх людей. Ну, це, звісно, моя думка, але, але я думаю, що це так. Це єдине, що об'єднує. Будьте якісь добріші один до одного, веселіші. В світі і так повно цього негатива, цього всього дерьма. Дякую, що дивитесь мій канал, підтримуєте лайками, підписочками. Кстати, на інстаграм підписуйтесь. Там теж буде скоро дуже багато цікавого контенту. От буду радий бачити кожного. Життя в селі — це поля, ліса, домівки. От. Своя атмосфера, своя природа. Мені набагато краще, наприклад, жити в селі, ніж в місті. Хоч якийсь був період такий, що я жив в місті, але не сподобалось.
Підемо купатись, Багіра? Давай, пішли, пішли, пішли. Давай, залазь. Відтоді, що хочу вам сказати. Взагалі не бійтеся, що про вас хто там говорить. Ідіть до своїх цілей, ставте цілі, виконуйте їх, мрійте, от, поки є час. Життя не безкінечне, рано чи пізно все закінчиться, і що залишиш ти після себе, вже вирішувати тобі. Тому, тому будь сміливіший, візьми себе в руки і просто забий, що на тебе хтось там дивиться чи говорить про тебе. Знаєте, яке саме, саме багатше місце на планеті? Це кладовище. Тому що там, тому що там під землею закопані сотні тисячів проєктів, які більше ніколи ніхто не побачить. Сотні пісень, які ніхто не послухає більше. Сотні думок, сотні віршів. І це все просто лежить під землею. Тому що люди в свій час просто забоялися це все показати. Показати людям. Можливо, це був би хтось чиїмось кумиром, там, наприклад. Тому не звертайте увагу ні на кого. Робіть все, що бажає душа, і все буде добре. Всіх люблю, обнімаю, цьомаю. До нових зустрічей. Багіра. Пішли. Давай, пішли. Я просто тікаю. Я... Та чекай, ну що ти? Що ти летиш так? Бляха, нема де заховатись тут. Я тікаю. Та все, я ж не дінусь ні куди від тебе. Ну що ти цибаєш? Пішли. Боїться, щоб я не потерявся десь. <laughs> Собацюра. Хороша. Але в той же час і зла. Може покусати нехороших людей. Якщо хтось до мене буде чіплятися. Вже такі випадки були. Тому не раджу. Не раджу підходити.
Собаки, вони ж відчувають зразу поганих людей. Собака — це друг, друг номер один. Друг номер один людини. Тому бережіть своїх псів і доглядайте за ними. Можливо, це дивно звучить, але, але це дійсно так. Іди сюди. Тільки що був жорсткий момент. Оця собацюра чуть не зловила зайця. Він отам десь сидів, вона, коротше, бігла по цій дорозі і побачила його. Аж до тих дерев майже добігла. Так і не зловила. Жорстко, звісно. <laughs> Я думав, якісь шашлики вже сьогодні поїмо. Та я шучу, звісно, які шашлики. Можливо, тут ще десь є багіра. А ну, подивись. Бляха, жалко, звісно, що не зловила, ну. Але якби зловила, то може б і покусала його. Ну, це контент, бляха, жалко, що я не засняв, звісно. Йо-моє, обідно. Обідно, що коли виключаєш камеру, такі речі происходять. Ладно.